Дівчата приймали замовлення, ну, заявки. Микита допомагав в пошуках машини. Я все це координував і вивозили людей спочатку. Потім вже прийшли в штаб, і в штабі вже, коли почались дзвінки стосовно евакуації з інших міст, було прийнято рішення, що треба відкривати відділ евакуації. І, здається, 1 березня ми вже почали виїжджати вже на офіційному рівні, ну, якщо так казати, від координаційного штабу волонтерів Дніпра на евакуацію. На початку це теж був Харків, Сєвєродонецьк. Ну, насправді, ці дороги, вони дуже складні були. Дуже, бо ми з командою ще після деяких поїздок ходили до психолога, спілкувались, намагались якось розвантажити той груз емоційний, який був.